Що робити, якщо ринок знову падає?
Якщо ринок знову падає, ось кілька стратегій, щоб мінімізувати ризики і скористатися ситуацією. А не панікуй. Падіння ринку – це частина циклів фінансових ринків. Паніка може призвести до неправильних рішень. Дві. Розглянь можливості для купівлі. Якщо ти інвестуєш в активи, акції, криптовалюти, падіння може бути шансом купити за зниженою ціною, але інвестуй лише те, що готовий тримати довгостроково. Три. Диверсифікуй портфель. Якщо твій портфель сильно залежить від одного активу, подумай про його диверсифікацію. Різні активи можуть допомогти знизити ризики. Чотири. Не намагайся піймати дно. Ніхто не знає точно, де ринок досягне свого мінімуму. Тому краще інвестувати поступово, метод доларового кошика, замість того, щоб чекати ідеального моменту. п'ять. Фокус на довгострокових цілях. Якщо ти інвестуєш на довгий термін, можливо, не варто зосереджуватися на короткострокових коливаннях ринку. Історія показує, що ринки відновлюються після падінь. шість. Резервний фонд. Важливо мати фінансову подушку безпеки, щоб не бути залежним від продажу активів на збитках у разі потреби. Ці стратегії допоможуть зберегти спокій і ухвалювати більш зважені рішення навіть під час падіння ринку.
Хочеш більше корисної інформації? Підпишись.